Так, починаємо з перших завдань. Головне, все записуємо так, як я говорю, да? Тому що знайти варіант супер, але потрібно написати, чому саме так. Будь ласка, так, ну давайте почнемо. Перше завдання. Хто хоче? Костя. Чую, що ти хочеш. Відчуваю. Давай.
Перше. Чи є тотожно рівними виразами?
Ого, так.
1, b плюс 4b і 7 помножити на b.
Угу.
2, а, а плюс а плюс а плюс а і 3 помножити на
Так, у нас є 4 пари.
а. М.
Угу. Давайте швиденько, щоб ми все встигли.
Так.
Костя, у нас є 4 пари. Записуємо як на екрані.
Так.
Да? Перша, друга, третя, четверта пара. Треба пригадати, що таке тотожні вирази? Тотожні.
Це коли він дорівнює однакова відповідь виходить.
Так, при будь-якому значенні змінної, да, результат буде однаковий.
От.
Так, порівнюю першу пару, і ми будемо записувати так чи ні.
Перша пара це 3b плюс 4b. Ні, не буде.
Чому ні? Чому вони не тотожні?
Тому що коли ми 7b пишемо, ми b множимо на 7. А тут просто
Правильно, а 3b додати 4b?
ми просто їх додаємо.
Ну і скільки буде 3b додати 4b?
7b.
7b. Так якщо у нас лівий вираз 7b і правий вираз 7b, так вони тотожні?
Будуть.
Так, вони тотожні, пишемо так. Костя, перевіряй другий два.
Другий А плюс. У нас буде просто 3а. А 3
Так, тут буде 3а, все вірно, а тут у нас
А в третій, а в
А в третьому степені. Це рівні речі.
будуть ці вирази тотожні?
Ні.
Ні.
Другий ні.
Є. Володя, перевіряй третій і четвертий.
Так, m плюс 2а і 2а плюс m. Так. Поміняли місцями.
Поміняли місцями. Якщо поміняли місцями доданки, то сума.
То значить змінюється.
Чи є ці вирази тотожними?
Так.
Так, да. І четвертий.
3 в дужках х мінус 2 і 3х мінус 2. Ні, ні.
Ні. Тому що якщо ми відкриємо дужки, у нас буде 3х мінус скільки?
То 6 мінус 6.
Мінус 6, а тут мінус 2. Все вірно, молодець. Переходимо до завдання номер 2. Подайте у вигляді степеня добуток. Ну, це дуже легко, правда? Дуже легко, легко. Хто хоче? Руку підіймаємо.
Вітя, будь ласка.
Так, перше. 4 помножити на 4 помножити на 4. Це буде у нас 4 в третій степені.
Або 4
Або
в кубі.
4 в кубі.
Так? Так.
А друге у нас 1, 2, 3, 4, мінус 3 в п'ятій степені.
Мінус 3 в п'ятому степені. Все, закінчили завдання. Йдемо далі. Номер 3. Артем.
Зараз. Виконати дії. Х у п'ятій степені та х помножити, ну, помножити на х в четвертій степені.
Угу. Яка є властивість?
Потрібно показники степенів додати.
Так.
Х 5 додати 4 дорівнює х у дев'ятому.
Так. І друге, будь ласка, Артем.
Угу. Тут нам потрібно, коли дія ділення, потрібно віднімати.
Угу.
7 відняти 2 буде дорівнює 5. Х в п'ятому.
Все вірно. Тобто тут ми повторили властивості множення і ділення степенів. Да? Коли множимо, ми показники додаємо, ділимо, показники віднімаємо.
Додаємо, віднімаємо.
Так, номер 4. Знайдіть значення виразу. Одну хвилинку вам даю самостійно. Тут нічого не потрібно видумувати, тут потрібно просто порахувати. Знайдіть значення виразу. Порядок дій. Перша дія піднесення до степеня. Одна хвилинка. Ми вже з вами знаємо, скільки буде 5 в четвертому степені, да? Вже з вами вивчили.
200.
200 мало.
625.
А, вже відповідь, да, добре.
250 доларів.
625 – це мінус 5 в четвертому степені, і відповідь в першому 250.
250.
Перевірте, будь ласка. І друге завдання, хто вже зробив?
Можна
Пробачте, першому буде не просто 250, а мінус 250.
Чому мінус 250? Мінус 5 в четвертому степені. 4 – це парне число, да?
А, ой.
Парне, воно ділиться навпіл.
Бачите,
Тому знак буде плюс, не мінус 625, а 625.
пробачте, пробачте.
Да, да.
Можна я?
Да, будь ласка, можна.
Я зроблю. Так, 2 в п'ятому мінус 4 в третьому плюс мінус 1 в п'ятому степені дорівнює Мінус 30, 33.
Так, тобто у нас 32 мінус 64 і мінус 1, да? Або плюс мінус 1. Да? Це буде мінус 33. Є п'яте завдання. Будь ласка, хто хоче п'яте завдання?
Я.
Емілія, хоче? Давай. Швиденько. Щоб ми більше з вами зробили, у нас мало часу. Давайте.
Подайте у вигляді степені вираз m в третьому
Угу. Ну, правильно, m в третьому степені.
m в кубі, M в третьому степені помножити на m в сьомому
Так.
і
Угу. Все, перше, що ми спочатку робимо?
а.
Що треба спочатку? Треба степінь піднести до степеня. M в третьому піднести до четвертого. Скільки, Емілія, це буде? Що потрібно з показниками зробити? Перемножити, да? Перемножити степінь до степеня. Два степеня поруч з дужкою множимо m в 12. Давайте швиденько, m в сьомому. Емілія, а тут що потрібно зробити з показниками? Яку дію? Допомагайте, будь ласка, яку дію тут потрібно зробити?
Додавання потрібно степені.
Додавання. Додавання.
19.
M в 19 степені.
М19.
Є. Друге, будь ласка, так само.
Можна? Шляп, можна?
Спочатку, будь ласка, можна.
Так, получається в нас А, 2 помножити на 7 – це 14, і поділити на 3 помножити на 2 – це А6.
В шостому степені.
Поділити на А шостому. Це в нас дорівнює А в дев'ятому степені.
Угу. Точно в дев'ятому?
Ну, 14 мінус... Ой, восьму.
О, уважно. Ще раз, тут ми повторили, коли піднесення степеня до степеня, ми множимо показники. А коли у нас дія множення і дія ділення, ми показники або додаємо, або віднімаємо. Далі, шосте завдання. Запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Нагадуємо, що таке стандартний вигляд. Хто хоче, що таке стандартний вигляд?
Можна?
Можна я?
Це, ладно.
Можна. Говори, говори, будь ласка, Кирило.
Це коли, наприклад, степень, в нас є тільки число та степень, і все.
Тобто на першому місці у нас коефіцієнт, це одне, та, одне число.
А, да.
Далі змінні, тобто букви за алфавітним порядком.
Так. Так.
Поїхали, Кирило, перше завдання. Як ми можемо записати? Що потрібно спочатку зробити?
Спочатку потрібно степень зробити. А, об'єднати подібні доданки.
Коефіцієнт, да? Тобто ми спочатку шукаємо коефіцієнт, шукаємо всі числа, які є, і робимо дію множення.
Ці.
Да?
Так.
Це в одночленах. Ми зараз говоримо про одночлени. Скільки буде? Мінус 0,3 помножити на 4. Знак який?
Мінусовий.
Мінус, правильно, 3 помножити на 4, скільки буде?
12.
І треба скільки у нас?
Мінус 1 друга.
Ага, один знак відокремити, да? Ось це коефіцієнт.
Так.
Далі дивимось букви М, Н, П. М, Н, П. Яка буде буква першою після коефіцієнта? Яка в алфавіті йде першою? Англійський алфавіт, пригадуєте?
М, получается.
М. Правильно, в якому степені буде М? Збираємо степені.
У другому плюс другий.
Другому, тут ще одна М є у нас після четвірки.
Третьому. Третьому. Четвертому.
Третьому, так, 2 плюс 1, так.
Третьому.
Далі N в якому степені буде?
N буде в третьому також.
Третьому, да, тому що ось тут у нас N в першому і ще в другому.
Да.
1 плюс 2 – 3. І P
І P буде в десятому.
в десятому степені. Ось це стандартний вигляд. Для того, щоб зробити в другому стандартний вигляд, потрібно кожного учасника нашого одночлена, який в дужках, да, це у нас основа, піднести до третього степеня. Будь ласка, Артем.
Так. Зараз перепишу.
Угу.
Робити сьомий?
Да.
Добре.
Так, в нас є лише. А там далі щось є, просто я не бачу. Там крапочка є.
В третьому степені мінус 1 друга. Ні, це просто крапка, це крапка, закінчилося завдання.
А, я зрозуміла.
Все, це крапка.
Подумав множення і там далі щось.
Ні, це не множення, це просто кінець завдання.
Так, мінус одна друга.
Давайте розпишемо, да? Тобто ми кожного, хто у нас є в дужках, як учасник, да, одночлена, ми повинні піднести до третього степеня.
П, все. П в сьомому. А просто.
Так. Ну, а зараз підносимо до степені.
Так, буде цей мінус залишається, буде 1 восьма.
Так. Так. Мінус 1 восьма.
Мінус 1 восьма.
Далі.
Так, потрібно нам 7 помножити на 3, 21, буде пів 21-му.
Угу. Угу. Так.
І А в третьому,
Так, а скажіть, будь ласка, це буде стандартний вигляд? Це одночлен стандартного вигляду?
ну, ще,
Ні, тому що букви
Ні, ні.
ні, ще не
А чому ні, Артем? Як повинні стояти змінні?
По алфавіту.
За алфавітом, тому нам потрібно обов'язково спочатку записати P в третьому степені, а потім P в 21-му. Слідкуйте, будь ласка, за цим. А зараз послухайте мене. Ми з вами зробили перші 6 завдань. Я записала з вами зараз відео для тих, кого не було на уроці. Другу частину, це буде як домашнє завдання у вас, ви зробіть, але я теж запишу другу частину відео, і ви зможете себе перевірити. Зрозуміло домашнє завдання?
Так.
Так.
Номери з 7 по 10 додаткове, да? Там ще є. Там ще є.
Так.
Спробуйте, будь ласка, але відео буде. Далі я вам нагадую, що в Google класі у нас є тести, які ви можете пройти, щоб отримати додаткові бали. У нас тема «Цілі вирази 1». Тому ви можете відкрити Google Class, знайти ті тести, які ви ще не зробили, там 3 тести, і для того, щоб були додаткові бали, їх зробити. Які до мене є запитання?
Немає.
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 Немає. Домашнє завдання зрозуміло?
Так.
І його буде?
Так.
Так.
Ще, Ніколс?
Так.
Зрозуміло. Добре, тоді зустрічаємося завтра на діагностувальній роботі. Гарного всім дня.
Урок вже закінчується.
Бачу.
До побачення. До побачення.